Запорізька область з початку повномасштабного вторгнення потерпає від навали агресора. Далі розповімо про ситуацію в різних населених пунктах.
Чергове викрадення в окупованому Бердянську. Загарбники забрали до полону місцеву фельдшерку та активістку Ольгу Август. Як зазначають місцеві ЗМІ, це вже другий незаконний арешт жінки за її проукраїнську позицію. Вдруге викрили рашисти юнака Доміана Омельяненко. Перше хлопця затримали наприкінці травня. Його били та катували. Що стало причиною арешту цього разу, невідомо. Інформація щодо місця перебування обох бердянців відсутня. На тимчасово захоплених територіях Мелітопольщини і Херсонщини окупанти призначили нового наглядача з Чечні – Закрієва. Його привезли нібито ділитись досвідом становлення республіки. За словами мера Мелітополя, головна ж задача гастролера – контролювати місцевих гауляйтерів, грабувати промисловість та тероризувати цивільне населення.
Приїхав племінник Кадирова, який де юре був в Чечні міністром аграрної політики, а зараз приїхав до Мелітополя грабувати наше цивільне населення. Якщо б він прислав чергового гауляйтера свого племінника, який має відношення до аграрної галузі, то, звичайно, вони хочуть перш за все викрадати зерно в наших аграріїв, які сьогодні працюють на території тимчасово окупованої Запорізької області. Сьогодні майже не продається зернова продукція, тому що вона або викрадається, або забирається у борг.
У селищі Веселе Пологівського району Збройні сили України вдарили по установці «Бук» за допомогою британської ракети «Брімстон» другого покоління. В результаті події було знищено пускозарядний комплекс і трьох окупантів з розрахунку комплексу. Також на Запорізькому напрямку Зе Ес У знищили штаб Еф Ес Бе, склади з боєприпасами та техніку рашистів. Зокрема, ліквідовано вісім Бе Пе Ем та ворожу артилерію в Енергодарі. Наші захисники також доставили бавовну на склади Бе Ка до Молочанська, Токмака та Бердянська. Ворог використовує будь-яку нагоду збагатитись перед тим, як назавжди покине окуповані українські землі. Зокрема, рашисти вже котрий місяць вивозять до Ерефії викрадене українське зерно та метал. Днями від Маріуполя до Мелітополя утворився затор завдовжки сто п'ятдесят кілометрів. Вантажівки майже наглухо заблоковані через ожеледицю. Рашисти посилили репресії проти працівників Запорізької АЕС. Днями загарбники вдерлись до управління соціальних програм та почали знущання з начальника управління Олексія Трубенкова та його заступника Юрія Андросова. За інформацією «Енергоатому», після жорстокого побиття орки вивезли чоловіків у невідомому напрямку. Крім того, рашисти затримали та кинули на підвал начальника зміни ЗАЕС Константина Байнера, котрий є ліцензованою особою і безпосередньо відповідає за ядерну та радіаційну безпеку.
Загарбники продовжують замилювати очі населенню та знімати чергові постановочні відео. Днями на території ЗАЕС прибув головний пропагандист Кремля Соловйов. Як зазначають в Запорізькій обласній військовій адміністрації, головна мета приїзду – створення позитивної картинки про можливий відступ окупантів з території станції.
Даже как брать даже минимальный авторитет, ну, я думаю, смешно, человек пропагандист, или, извините, пропагандон в худшем случае, в смысле этого слова. Ну, они сейчас будут формировать, пытаться сформировать, опять же, мнение для внутреннего употребления в своей стране. Я думаю, что во всем мире и так понятно, что происходит. Никаких проблем не было на атомной станции, пока там не было российских войск. Все, станция работала, самая большая работающая в мире по, на тот момент. Все шесть блоков были задействованы. Сейчас не работает ни один.